Зима настала і принесла нам холода, але разом із ними й чудові нові анімешки. Так, що там у нас є? Якесь шоу про відьом, про чубриків, що їдять все, що їм попадається. Одне з найкращих спортивних аніме повертається. Якісь андроїди, якесь шоу, про яке я вже забув. Ага, аніме про Велику імперію. Воу, екранізація супер-пупер пафосної історії, яку я вже ну не можу дочекатися. Так, ну добре, є про що розказати, тому поїхали. Ага, ще дещо. Якщо хтось бажає підтримати канал, то в описі є посилання на погашення кредиту за комп'ютер. Дякую всім, хто вже мене підтримує. Також, що найважливіше, не забувайте підтримувати наших захисників і захисниць у такі то тяжкі холодні часи, як зараз.
これを今日の昼飯にしてみよう。
Почнемо з чогось смачненького, під назвою «Підземелля смакоти». На молодого авантюриста Лаїса та його компанію нападає дракон глибоко у підземеллі, через що група втрачає всі свої гроші та провіант, а найголовніші члени своєї команди. Вони дуже хочуть повернутися та врятувати її, але є лише одна проблема: якщо вони вирушать у дорогу без їжі чи грошей, вони обов'язково помруть з голоду. Але Лаїсу приходить у голову геніальна ідея. Давайте з'їмо монстрів. Слайми, василіски та навіть дракони. Ніхто не застрахований від апетитів цих гурманів, що повзають у підземеллях. Манга цього аніме комедійна до глибини своїх кісток, і це найголовніше, що потрібно знати, аби насолодитись кулінарними пошуками різношерстної компанії у типовому фентезійному підземеллі. Скуштуй, це мівіна смаком російського немовля.
おいしい。あのクソ魔女、絶対一発ぶち込んでやる。
Історія розгортається в сучасному фентезійному світі, аналогічному європейському, де магія та потужні істоти, відомі як відьми, є повсякденною реальністю. До міста, що страждає від нападів чудовиськ, прибуває загадкова парочка, чоловік із подарком для окупанта за спиною та дівчина з довгими іклами і очима звіра. Місія парочки – зустрітись з відьмою, визнаною за героїню, яка захищає місто від монстрів. Проте, коли вони розкривають справжню її сутність, все перевертається з ніг на голову, відьма виявляється не тією, за кого себе видає. Проте й в нашої парочки є багато секретів за плечима. Але що найголовніше, це зовсім не та відьма, яку вони шукали, а отже необхідно з нею розправитися і продовжити полювання. Світ поділений на дві фракції – людей і монстрів, яких називають катаварами. Попри те, що Тама катавара, вона любить людей і присягається захищати їх від зла, навіть якщо це означає боротьбу із власним видом. Натомість її брат Джинка ненавидить людей, хоча здебільшого є одним із них. Разом з ними боєгузливий мечник на ім'я Шінсуке, який хоче дізнатися, як стати сильним. Коли вони викривають змову з метою експериментів над людьми та перетворення їх на монстрів, вони присягаються перемогти того, хто за цим стоїть, навіть якщо для цього доведеться битися з цілою армією. Після успішного першого сезону, другий сезон Машл не заставив нас ждати. Серіал розповідає про Маша, який живе у світі, де до тих, хто не володіє магією, ставляться як до росіян. На щастя, наш Маш хоч і не володіє магією, він вміє якісно косплеїти Ванпанчмена, тому й має силу йому подібну, що з надлишком компенсує його відсутність магії. Щоб захистити свого батька, який захистив його від світу, який його ненавидить, він повинен приєднатися до престижної магічної бурси та стати божественним місіонером. Цей серіал чудово поєднує класичний бойовик, шонен і гумор, а нам, як глядачам, найцікавіше спостерігати за тим, як безмагічний Маш вирішує там всякі магічні приколи.
Постав лайк і підпишись.
よし、行くぜ。
Синій екзорцист у дві тисячі двадцять четвертому. Так вам не почуло, Синій екзорцист повертається. Я вже чесно скажу і забув про це аніме, хоча воно в один час і було трошки популярно, але воно любить то погайпувати, то забутись. Перший сезон цього чуда вийшов ще в далекому дві тисячі одинадцятому, потім шоу нагадало про себе у дві тисячі сімнадцятому. Але ось воно тут і чекає нас у новому зимньому сезоні. Синій екзорцист закінчився на тому, що всі однокласники головного героя були шоковані, що його батя є депутатом. Ой, сатаною. Але то одно й те саме. І там все як має бути. Його почали булити, але він каже, що то батя такий, він не такий, тому все норм, і поїхали далі.
つばさ。
Досанко Геру неймовірно мила. Нацукава Цубаса щойно приїхав із Токіо до Хоккайдо, не маючи уявлення про настільки велику відстань між селами тутка. Він вирішив вийти з таксі в сусідньому селі посеред зими, де під час мандрівки наш хлопака був шокований тамтешньою дівчиною. Він зустрів Досанку Геру, родом із Хоккайдо, на ім'я Фуюкі Мінамі, яка у мінус вісім градусів Цельсія лупить собі в короткій спідниці та з голими ногами. Це, це, це шок. Фантазія місячного світла, другий сезон. Макото Місумі був звичайним старшокласником, коли його через певні обставини, з якими зіткнулися його батьки, викликають в інший світ, щоб стати гігачат-героєм. Однак богиня іншого світу булить бідолагу за його потворне обличчя і позбавляє титулу героя, зневажливо давши йому в якості компенсації здатність розуміти всі мови, окрім людської. Через невідповідність між землею та цим новим світом у Макото прокидаються фізичні та магічні здібності, що робить його надзвичайно могутнім. Він зустрічає різних напівлюдей і міфічних істот, які зрештою захоплюються його рисами та приєднуються до Макото у створенні нової толерантної спільноти. Без всяких там богинь дурбецел.
レロレロレロレロレロレロレロレロ。
Раб елітного підрозділу магічного міста. Сильна назва. Або ще залацюгований солдат. Наповнений демонами вимір, відомий як Мато, відкрився, щоб дошкуляти там всяким людиськам. Проте у людства є спосіб боротися через вид дерева, яке там росте, плоди якого дають особливу силу тим, хто їх їсть. Але є одне але, це працює тільки на жінок. Хто писав сценарій? Що, що за дискримінація, га? Таким чином, як захисники людства, жінки підвищуються в соціальному статусі, тоді як до чоловіків відносяться як до таких собі рабів, типу поїв і вже добре.
衛青様は晴れて帯剣し、加冠されたこと、ここに承認する。
Королівство п'ятий сезон. Це адаптація мега успішної манги, аніме по якій чомусь у нас не отримало великого гайпу, а дарма. Бо я вам скажу, це шоу неймовірне. Розповідає про найславетніші часи Три царства у часи воїн у стародавньому Китаї. У королівстві Цінь осиротілі під час війни раби енергійно тренуються, щоб стати найсильнішими великими небесними генералами, які коли-небудь ходили по землі. Один з них і є нашим ГГ. У новому сезоні нашого Шіна поміщають на поле бою як капітана корпусу Хішін, що належить до армії Цінь. Мета цього корпуса, як і її командувача, зробити те, що ніколи ніхто не міг зробити, а саме об'єднати весь Китай. Якщо ви обожнюєте спостерігати за тим, як незліченні війська і геніальні стратеги воюють одне з одним, то це шоу стане одним із ваших улюблених.
Від продюсерів одних із наших улюблених аніме, як то My Hero Academia, Full Metal Alchemist Brotherhood, а також Bungo Stray Dogs. Metallic Rush – амбітне меха-аніме, яке зосереджується на двох головних героях у світі, де співіснують люди і андроїди. Історія розповідає про Руш, дівчину-андроїда, яка разом із своєю напарницею Наомі виконує місію на Марсі. Місія полягає в тому, щоб убити дев'ятьох штучних андроїдів у розбишак. Тут у нас є студія Bones, яка є спецом у створенні бойових сцен. Тому Metallic Rush потенційно може стати ще одним хітовим аніме, доданим до вже вражаючого списку портфоліо студії. Волейбол. Пристрасна молодіжна драма про змагання старшокласників у волейболі набула неймовірної популярності. Haikyu – це монументальна спортивна манга. Серія тривалістю вісім з половиною років була завершена в липні дві тисячі двадцятого. З дві тисячі чотирнадцятого року телевізійне аніме закохало в себе мільйони фанатів, і мене в тому числі. Оскільки манга вже повністю адаптована, Production I G вирішила розділити історію, що залишилася, на дві частини, перша з яких вийде в лютому дві тисячі чотирнадцятого. Вона продовжується там, де історія зупинилася, після того, як команда Карасун обіграла другу волейбольну команду Інарізакі. Їхнім наступним суперником буде Некома, з якими вони змагаються вже роками, а їхні матчі стали відомі народу як битва на смітнику. Волейбол я вважаю найкращим спортивним аніме за останні десятиліття, тому всім любителям аніме, а ще більше любителям спорту рекомендую знайомитися із цим шоу, якщо ви ще чомусь його не бачили. Клас еліти. На перший погляд, старша середня школа Кудо Ікусей – це утопія. Студенти користуються незрівнянною кількістю свободи, і це високо оцінюється в Японії.
Ти тут вчишся? У вас що, тут можна додатково займатися спортом?
Та можна, у нас тут такі різні гуртки є, типу волейбол, баскетбол, теніс, вот, гирі, все є.
Все, що хочеш, все є.
Все, що хочеш, да.
Однак реальність далеко не ідеальна. Чотири класи від A до D ранжуються в порядку заслуг, і лише найвищі класи отримують прихильне ставлення. В новому третьому сезоні розпочинається третій семестр. Наших геніальних учнів відправляють до спеціального навчального табору глибоко в горах. Вимушено розділені на групи за класом і статтю, першокласники, другий і третій клас повинні працювати разом, щоб вижити в важкодоступній місцевості. Навіть гірше, лідера групи, яка прийде останньою, буде виключено. Чи зможе клас D повернутися до кампусу неушкодженим, чи вони нарешті попрощаються зі своїми надіями.
たルールにだって従ってやる。
Підняття рівня наодинці. Зважаючи на те, скільки шуму викликало у спільноті Solo Leveling, можна легко його вважати основним аніме, на яке варто звернути увагу взимку дві тисячі двадцять четвертого. База шанувальників Solo Leveling величезна, враховуючи, наскільки популярною є манхва. Я як той, хто прочитав її, скажу, що це найбільш пафосна історія, яку я коли-небудь бачив. Серіал обертається навколо Сандживу, найслабшого мисливця у світі, де люди з надприродними здібностями полюють на монстрів за гроші. Переживши смертоносну місію та отримавши таємничі навички читерства в ідеальному стилі ісекай, Сон Дживу перетворюється на могутнього мисливця. Аніме буде створено A один Pictures, креативними авторами Sword Art Online. І обидва трейлери обіцяють відповідати чи навіть перевершувати вже завишені очікування. Хоча там і є деякі сцени, які, я впевнений, вони не зможуть зробити так, як в манхві. Так ось такий у нас зимній сезон дві тисячі двадцять четвертого року. Я особисто гляну Підземелля наодинці, е, Підняття рівня наодинці, підземелля смакоти, продовження волейболу, Машла та новий сезон королівства. А за всіма решта шоу буду спостерігати, і якщо щось подобається, ну то гляну. Під кінець хочу запитати вас, чи дивилися б ви мої прямі етери на ютубчику або на твічі. Якщо будуть охочі, то я б постарався запустити. Тому якщо такі ну дійсно є, то я прошу підписатись на твіч канал і стежити за оновленнями спільноті ютубу. Ну, до зустрічі в нових відео!